Доброго дня, любі друзі! За вікном 14 вересня, значить, Україна відзначає День українського борща. І заки ми не розпочали, попрошу вас підписатися, покласти вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити багато цікавих моїх відео. І так, звідки ж взявся борщ? Наваристий, густий червоний борщ, прикраса будь-якого стола. Можна сказати, що в українських жилах тече не кров, а саме борщ. Хтось споживає борщ на обід, а хтось подає першу страву з запашними реберцями на вечерю. Борщ став вже давно культовим в Україні і є сегментом нашого ДНК. Кожна хазяйка знає, як по-своєму зварити борщ. Звідки взявся борщ? Борщ вперше приготували за часів Київської Русі, десь приблизно в 14 столітті. А от слово борщ походить від кореня бор та славнозвісної букви «щ», що означає червоний, який колір притаманний саме цій страві. Але по іншій версії багато хто думає, що борщ походить від слова рослини, яка називається борщівник, яку раніше додавали саме у цю страву. От томатна заправка в Україні з'явилася на початку ХХ століття, коли в Україну почали завозити американські помідори. До цього ж наші господині заправляли борщ кислими складниками, такі як кисле молоко, сирватка, квашена капуста, ягоди та кислі яблука. Також була традиція варити борщ на буряковому квасі. У воду додавалися буряк, морква, капуста, картопля та різні овочі. Також додавалося м'ясо. Варилося це все в глиняних або в чавунних глечиках у печі. Цікаві факти про борщ. А чому ж саме на поминки подають борщ, а не суп або там кашу? Тому що здавна українці вірили, що саме з парою борща душа відлітає у потойбіччя, і тому на поминках варили борщ. Така традиція збереглася і по цей день. Тарас Шевченко любив борщ із риби. Коли він був у Петербурзі, писав своєму брату: як будеш їхати, привези тараню, і ми наваримо з тобою справжнього борщу. На честь цієї божественної страви назвали ціле місто в Україні. Його назва Борщів і знаходиться в Тернопільській області. І кожного року там проводять фестиваль борщу. Раджу обов'язково його відвідати. Дуже колоритно. Медійники ж використовують індекс борщу для того, щоб реально визначити інфляцію гривні. Для цього вони беруть середню вартість всіх продуктів для приготування певної кількості цього продукту. У класичний український борщ в кінці варіння додають обов'язково справжнє свіже свиняче сало.
Товчене з чесничком, заправлене сіллю та зеленню. Це все кладуть в каструльку, закривають кришкою і дають настоїтися 15 хвилин. Але, по правді кажучи, чим більше, тим краще. Існує понад 70 складних описаних видів червоного борщу, але найскладніший і найдорожчий вважається київський борщ. До нього входять три види м'яса, такі як свинина, яловичина та баранина. І окрім обов'язкових інгредієнтів, туди входить і натуральний хлібний квас. Існують свідчення про борщ ще з 1798 році, а саме у творі Котляревського «Енеїда». Цей твір можна вважати як народну енциклопедію, і там є така цитата про борщ. «Не цурайтесь хліба солі, борщу скуштуйте пампушок». У США є борщовий пояс. Це на околицях Нью-Йорка, який був заселений євреями-ешкеназами, вихідцями із слов'янських країн, які привезли із собою рецепт борщу, а місцеві цю територію почали називати The Borscht Belt. В українській кухні розрізняють три головні види борщу – це холодний, зелений та червоний. Зелений борщ, або ще його називають щавлевий, частіше всього готують навесні із молодих продуктів, такі як картопля молода, щавель та капуста. Також його заправляють сметаною та додають варені яйця. Також замість кваску можуть додавати лободу або молоду кропиву. Це залежно вже від регіону. Холодний борщ зазвичай готували літом і варили лише буряк та картоплю, а всі інші продукти додавали сирими. Як ж готують борщ у різних регіонах? На Галичині до сих пір збереглася традиція готувати борщ на буряковому квасі, додаючи туди гриби та чорнослив. А от у Карпатах на Гуцульщині готують борщ із білого буряка. Традиційним борщом для Львова вважається борщ без капусти, а от для Київщини вважається борщ на м'ясі з свинини, яловичини та баранини. А от для Полтавщини вважається традиційним борщ на гусячому бульйоні, а для Харківщини у борщ додають пиво. Цікавий є рецепт приготування борщу по-донецьки. Його традиційно не готують на м'ясі, а додають рибні консерви або рибу. Риба є інгредієнтом і одеського борщу, але тут не консерви, а заздалегідь рибу обсмажували і клали у каструлю у майже готовий борщ. Коли воно все зготувалося, борщу потрібно настояти 1,5-2 часа. Також риба була інгредієнтом для усіх причорноморських регіонів України. Ще є один цікавий рецепт борщу на Чернігівщині. Туди замість усіх традиційних овочів, які кладуть у борщ, також кладуть і кислі яблука.
У Житомирі існує два види борща. Один поліський з в'яленими в'юнами та грибами, а другий коростенський з сухофруктами. Історики і кулінари збігаються в думці. Борщ – це українська народна страва, а в Московію і Московську імперію вона потрапила лише під час примусової та культурної міграції, наприклад, під час руйнування Січі. Якщо вам моя інформація була цікава, кладіть вподобайки, діліться відео та підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі! Смачного!